Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Провів телефонну розмову з командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Головною темою нашої розмови була поточна ситуація на фронті. Ворог, використовуючи кількісну перевагу в особовому складі і техніці, продовжує інтенсивні штурмові дії на декількох напрямках. Наразі вздовж усієї лінії фронту тривають важкі бої високої інтенсивності. Саме тому у розмові з генералом Каволі вкотре наголосив на важливості посилення військово-технічної підтримки Збройних сил України. Під час розмови також обмінялися думками щодо невідкладного та жорсткого реагування міжнародного співтовариства на залучення північно-корейського військового контингенту до бойових дій на стороні Москви.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a conversation with the Supreme Allied Commander Europe and the Commander of United States European Command General Christopher Cavoli.